Наша задача була вибити прорив противника з населеного пункту Веселе, зачистити його нашим розвідувальним підрозділом. Хлопці дуже качественно і грамотно нас розставили. Село було зачищене. Від нас залежало, щоб піхота витримала цей тиск. Коли працює танк, це дуже шумно. Піхота йшла за нами. Це, ну, це теж треба. Хлопці дуже зі сталевими яйцями, які ще, і ще потім е, тримали далі оборону, тому що ми вже от, от від'їхали, ми своє відпрацювали, хлопці далі зосереджували вогонь і тримали позиції, власне, цього села. І, і рухались далі, рухались далі, зачищали. Нас було двоє, дві машини, які зробили цей прорив катастрофічним для російських загарбників. Все було грамотно, дуже грамотно сплановано, тому навіть не було ніяких напрягів в роботі. Підари, так звані к***и, вони чувствували себе як вдома, ходили буквально без ніякого напрягу. Дати, дати їм, ну, вигнати з цього села і все. Цілі були підвали, погреба, де могли сховатися окупанти. Ми робили свою справу, хлопці захищали, бачили е, е, трупи там, ну, естественно, ну. Це, це все було як суміжно. Тут не можна сказати, що це зробив один підрозділ чи інший. Ми робили як один механізм, всі вінтики працювали дуже, ну, дуже добре.
Що це за танк взагалі такий?
Танк Т вісімдесят, трофейний. Повертав снаряди тих, від кого вони прийшли. Кремльовський трофей. Він на параді участвував, у нього були покрашені котки, він білі були, там, ну, дуже цікавий такий танчик.
Останнє завдання, яке було у нас, зачистити посадку вже в краю села, щоб наша піхота зайшла вже остаточно в це село. Ну, сталося так, що вже окупанти підтягнули F P V дрони і звичайні дрони. І одна машина відпрацювала, а друга не встигла, тому що почали дрони літати.
Такий бій востаннє коли був?
двадцять третій, двадцять другий, да. Хто був і в Бахмуті воював, хто, ну, в основному Харківське направлення, Бахмутська вот эта компанія.
Розкажіть про свій танк. Що це за танк?
Окупантів був віджатий у двадцять другому році. Це командирський танк. Внутрі все електроніка, зовсім все інше.
І тепер він працює проти них.
Проти них, так. Їхній ж танк їх і б'є на даний момент.
Яка модель?
Т вісімдесят Б В М.
Це маленька побєда, яка трошки, знаєте, мотивує йти далі. І не тільки наші підрозділи, а всі остальні, що є така робота. Не просто йти м'ясом, як вони, а грамотно все зробити, то все буде чудово. Побільше б, побільше б таких оперативних дій, я думаю, фронт дуже буде сильний у нас.